У Полтаві змінять дату святкування Дня міста. Замість 23 вересня розглянуть варіанти: 29 червня – дату першої літописної згадки про Полтаву, 12 липня – перша літописна згадка про Полтаву без перерахунку на новоюліанський календар, 5 вересня – дата відновлення магдебурзького права, 9 вересня – день народження Івана Котляревського. Але вони не остаточні. Члени робочої групи з перейменувань геонімів Полтави вирішили доопрацювати ці пропозиції та розглянути, а можливо і затвердити їх за тиждень.
Може, в когось будуть якісь інші дати, інші пропозиції, доповнення. Для того, щоб коли ми вже виносили його на розгляд Полтавської громади, може, ми можемо сюди додати ще якісь варіанти. Все-таки ви, скажімо так, є науковці, історики, може, можете ще щось додати в цьому напрямку.
Стару дату 23 вересня більшість членів робочої групи не підтримали, проте не відкидають, що і її винесуть на громадське голосування в опції «Ваш варіант», але не як день визволення, а день вигнання нацистів з Полтави.
Але водночас це з іншого ті точки больові найпопулярніші.
Можливо, хтось запропонує іншу якусь дату, пов'язано з чимось іншим. Да? Тобто це все сьогодні в руках людей. Дивіться, якщо не помиляюсь, до 90-го року святкувалася, була перша письмова згадка міста Полтави, і тоді якби це святкувало. Але в 90-х роках була така тенденція, День міста перенесли на день визволення від німецького фашистського загарбника. І так було по всій Україні.
Ну, як ви бачили, і заступник міського голови оформлення у якийсь офіційний документ.
Для дат, які не отримають більшість голосів та програють, створять документ «Пам'ятні дати Полтавської громади».
Ця дискусія, вона може тривати роками, місяцями, і кожен знайде свої аргументи, а дата має бути одна. Тому сьогодні більшість погодилась з тим, що Полтавська громада потребує ще одного документа. Назвемо його так: пам'ятні дати Полтавської міської територіальної громади. Цей досвід використовується у цілій низці країн Європи, а найбільше у Польщі.
Крім цього, на засіданні підбили підсумки голосування за нові назви вулиць і провулків Полтавської тергромади третьої черги.
Має позиціонуватися як місто Івана Котляревського.
Остаточне рішення мають прийняти на сесії міськради.
І тут демонструвати дітям у школі.
Затвердили і основний список 47 вулиць та провулків, які винесуть на перейменування четвертої черги.
Перший блок – це Енеїда, Котляревський, а
Щодо вулиць Короленка, Макаренка та, можливо, Сікорського, члени робочої групи вирішили підготувати листи до експертної комісії Українського інституту національної пам'яті для роз'яснення, чи підпадають вони під дію деколонізаційного закону.